Псалом сто одинадцятий. Алілуя! Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Його діяння – велич і краса, а його справедливість триває вічно. Пам'ятними учинив він свої чудеса, милосердний і співчутливий Господь. Він дає поживу тим, котрі його шанують, повіки пам'ятатиме про свій заповіт. Силу своїх діянь явив своєму народові, даючи їм у спадщину володіння народів. Діла його рук – вірність і правосуддя. Всі його заповіді непорушні, встановлені на віки віків, бо засновані на вірності й справедливості. Він послав своєму народові визволення, навіки встановив свій заповіт. Святе й грізне його ім'я. Початком мудрості є страх Господній, добрий розум у тих, хто його має. Йому хвала тримає повіки.